Перед вами мега розкішна та цікавезна настільна гра «Змієвир», що локалізована українською видавництвом «Ігромаг», яке підтримало вихід цього відео. Вона розрахована від 1 до 5 гравців, які будуть розкопувати печери та приманювати туди фантастичних драконів, при цьому заробляючи переможні бали. І хто на кінець партії назбирає найбільше, стане переможцем. Детально правил, як завжди, не розповідаю, але якщо в двох словах, то це комплексна євростратегія, де по факту перемагає той, хто грамотніше розпорядиться своїми діями та ресурсами. У кожного гравця є свій індивідуальний планшет, у якому представлені три типи біомів, в які можна буде розміщувати наших драконів. На початку ви отримуєте кілька стартових ресурсів, карти драконів та печер, а також монети, які і є таким собі лімітом ваших ходів. Бо за кожну вашу дію у поточному раунді ви будете платити монетою. Якщо спростити, то маєте 6 монет, це значить, що зможете походити 6 разів у цьому раунді, але монети можна буде зберігати на наступний раунд. Плюс до того деякі дії потребуватимуть ще однієї додаткової монети. Всього ви відіграєте 4 раунди, на початку кожного з яких будете отримувати ще монет для ваших ходів. А також пару нових карт, і на кожен новий раунд у вас буде невеличке завдання, за яке ви зможете отримувати додаткові переможні бали. Наприклад, серед всіх гравців у себе на планшеті мати найбільшу кількість агресивних драконів. Отже, зрозуміли, всього 4 раунди, у кожному з яких виконуєте дії, витрачаючи монету та свої власні ресурси. А доступних дій тут всього, грубо кажучи, 3. Наприклад, розкопати печеру, тобто витратити одну свою монету та викласти свою карту печери у крайню ліву вільну комірку. Ну і звісно, за це ви отримуєте певний бонус, що зображений на поточній карті, наприклад, золото чи м'ясо. Друга можлива дія – це приманити дракона. Ви, як і завжди, витрачаєте монету, а також додатково маєте заплатити ресурсами, що вимагає дракон, якого ви розігруєте. До того ж, важливо зважати на те, що конкретний дракон може проживати лише в певних біомах. Ця інформація зазначена у лівій частині його карти, ну і звісно, розміщуватись він може лише у розкопаній печері. А на самих картах драконів ви знайдете просто силу силенну різноманітних бонусів, активацій, ефектів, переможних балів, ресурсів, а також розкішних яєць, які ви будете використовувати і як ресурси, і в кінці вони ще й принесуть вам переможні бали. Паралельно з цим ви будете ще й рухатись по треку гільдії, який постійно буде теж вам приносити щось смачненьке. І от таким чином, відігравши 4 раунди, ви приступаєте до фінального підрахунку переможних очок, які ви будете отримувати і з планшету гільдій, і за завдання, і дракони, і яйця, і так далі. І в кінці після цього ви привітаєте гравця, що набрав найбільшу кількість переможних балів, з перемогою. Мені особисто ця гра неймовірно сподобалась, ну і звісно, ми не можемо не порівнювати її з крилами.
А відмінностей тут справді вистачає, оскільки гра стала більш комплекснішою, варіативнішою і, як на мене, відчувається більше свободи у ваших діях. А регравальність тут на дуже високому рівні, і якщо метафорично порівнювати настільні ігри Змієвир та Крила, то це як порівнювати драконів з птахами. Пташечки — це дуже мило і там є багато чого цікавого, але дракони — це щось просто неймовірне та фантастичне, і про них хочеться дізнаватись все більше. І я, якщо чесно, дуже приємно вже вдруге здивований такому апгрейду в настільних іграх. Вперше це було ось нещодавно з Володарем Персня Дуель, і, як на мене, тепер Змієвир також мені повністю замінить ті самі крила. Обов'язково додавайте це відео до збережених, щоб не загубити, і пересилайте його своїм друзям. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!